Найпершим музичним інструментом у давніх українців вважається трембіта або ж сопілка. Обидва ці інструменти мають глибоке коріння в прадавній культурі українців. Але якщо говорити про справжній найдавніший, то археологічно підтверджений найперший інструмент – кістяна флейта. На території України археологи знаходили флейти, вирізані з кісток тварин, ще з часів мезоліту, понад десять тисяч років тому. Це були примітивні духові інструменти, які давні мешканці території сучасної України використовували, ймовірно, як для ритуалів, так і для розваги. Отже, сопілка не є найдавніший з традиційних українських інструментів, який дожив до сьогодення, а кістяна флейта – найдавніший з археологічної точки зору.